Трансвітове радіо представляє спеціальний проєкт Відверто про наболіле». Шукаєш відповідь на своє запитання? Довгий час не знаходиш рішення? Сьогодні відповідь знайдено. Біблія. Найкраще рішення твоєї проблеми. Відповіді на болючі питання сьогодення за допомогою Слова Божого з'ясовують ведучий проєкту Олександр Чмут та інші досвідчені служителі. Можливо, саме сьогодні твоє життя зміниться. Бо ти почуєш відповідь, якої довго шукав. Вітаю, друзі! Чи можна проклинати росіян за всі ті злодіяння, які вони вчинили і продовжують чинити стосовно українців, чи навпаки за це їх потрібно благословляти? Я розумію, що навіть сама постановка мого питання у переважної більшості з вас вже викликає гнів і відразу. Цілком очевидно, що за всі ті злочини, які накоїли росіяни в Україні впродовж цих більше ніж десяти років, нічого іншого, крім прокляття, вони не заслуговують. Але тим не менше, коли мова заходить про прокляття, то християни зіштовхуються з проблемою. Тому що, в Слові Божому, до прикладу, в посланні апостола Павла до Римлян зрозуміло написано: благословляйте тих, хто вас переслідує, благословляйте, а не проклинайте. І цілком очевидно, що апостол Павло в цьому посланні повторює слова самого Господа, які записав Євангеліст Лука в шостому розділі своєї Євангелії: Благословляйте тих, хто вас проклинає, і моліться за тих, хто кривду вам чинить. І, звісно, що ти не обійдешся цієї заповіді стороною, ти її не скасуєш. Хоча внутрішньо відчуваєш, що благословляти злочинців це ж абсолютно неправильно. Тоді про що ж насправді тут йдеться? Про яких саме кривдників, про які благословення і про які прокляття, і як же нам все це розуміти і чинити на практиці? Тому що насправді таких текстів, які закликають благословляти кривдників замість того, щоб їх проклинати, на сторінках Божого слова набагато більше ніж цих два, які я процитував. З усім цим сьогодні я хотів би спробувати розібратися, а саме кого ж насправді нам потрібно благословляти, а кого і як проклинати, і чи взагалі можна проклинати і зокрема віруючим людям? Думаю, що насамперед нам потрібно зрозуміти, що таке прокляття і те, як воно діє. І сьогодні отримати відповідь на питання, що таке прокляття, дуже просто. Ти запитуєш про це не в Вікіпедії, а в чата GPT, і він тобі відповідає. Прокляття це сильне негативне висловлювання або дія, яка згідно з віруваннями має на меті принести людині, групі людей або навіть місцю нещастя, біль або загибель, часто з боку вищої сили або внаслідок гріха. У релігійному контексті це суд Божий або наслідок непослуху. як на мене, дуже вичерпне визначення і воно вірне насправді. Чаджі-піті Пітті це машина. Але як ми бачимо, і вона, проаналізувавши всю можливу інформацію стосовно прокляття, дійшла висновку, що, по-перше, прокляття невід'ємно пов'язане зі словами, а по-друге, метою цих слів є те, щоб принести іншій людині або групі людей, або навіть місцевості нещастя, або біль, або ж загибель. І тепер, коли ми відкриваємо Біблію, то ми бачимо, як це насправді відбувалося на практиці. Тому що прокляття насправді збувалися як над тією чи іншою місцевістю, так і над тими чи іншими людьми. Збувалися і продовжують збуватися. Прошу звернути на це увагу, і, зокрема, росіян. Прокляття збуваються. Я не думаю, що крім Біблії на світі існує ще якась інша книга, у якій було б записано стільки проклять, скільки записано на її сторінках, а також прикладів того, як ці прокляття діяли. Ось вам, до прикладу, лише один текст прокляття. Він взятий з книги Псалмів. Послухайте, постав же над ним нечестивого і поправиці його сатана нехай стане. Як буде судитись, нехай вийде винним. Молитва ж його бодай стала гріхом. Нехай дні його будуть короткі, хай інший маєток його забере. Бодай діти його стали сиротами, а жінка його удовою». І хай діти його все мандрують та жебрають, і нехай вони просять у тих, хто їх руйнував, Бо дай їм тене та розставив лихвар на все, що його, і нехай розграбують чужі його працю, щоб до нього ніхто милосердя не виявив, і бодай не було його сиротам милості. Серйозне прокляття, хіба не так? Стримую себе, щоб не виголосити таке прокляття на адресу Путіна прямо тут, в ефірі. Але це ще не кінець. Текст продовжується аж до 19 го вірша, і там йде мова про дуже багато чого жахливого. Автором цього псалму був Давид, а сам псалом, прокляття, адресований всім тим людям, які були його ворогами. І в 12 му вірші саме про це і написано: це заплата від Господа тим, хто мене обмовляє, на душу мою наговорює зло. Ось так виглядає прокляття. Все, що найгірше може трапитися з людиною та її потомством, описане в цьому псалмі. І тепер у мене питання, для чого взагалі цей псалом записаний на сторінках Біблії? Це зразок того, як потрібно проклинати, чи застереження, як цього не потрібно робити? Що думаєте з цього прикладу? Якщо це зразок як потрібно проклинати, тоді, можливо, і справедливо було б виголосити його на адресу тих, хто не просто нас обмовляє. А нас знищує, вони повністю заслужили на прокляття. Наступним нашим питанням буде, які ж категорії людей підпадають під це прокляття. І коли я кажу про тих людей, які підпадають під прокляття, то насамперед маю на увазі Боже прокляття. Виявляється, що в Біблії про це написано, і на її сторінках наводиться цілий список тих людей, яких ненавидить Господь. Проклята людина, що зробить бована різаного або литого, гедоту для Господа. Проклятий той, хто легковажить свого батька та свою матір, проклятий, хто пересуває межу свого ближнього, проклятий, хто робить блудячим сліпого в дорозі, проклятий, хто перекручує право приходька сироти та вдови, проклятий, хто лягає з жінкою батька свого, бо відкрив він подолка одежі свого батька. Проклятий, хто вбиває свого ближнього, потаємно. Проклятий, хто бере підкупа, щоб забити кого, проляти, кров не повинно. Проклятий, хто не дотримує слів цього закону, щоб виконувати їх. А весь народ на всі ці прокляття має сказати Амінь. А тепер скажіть мені, будь ласка, скільки пунктів із перерахованих в цьому списку порушили росіяни в Україні? У мене вийшло щонайменше п'ять пунктів, і перший з них це той, який говорить, що проклята людина, що зробить бована різаного. Це про росіян насправді. Для росіян таким бованом став Путін. Він зробився головнішим за Бога, тому що Божа заповідь, до прикладу, говорить, не пересувай межі ближньої, а Путін сказав можна. І росіяни роблять не так, як каже Боже Слово, а так, як каже їхній ідол. Хіба після цього вони не заслуговують на прокляття? Другий пункт це власне порушення межі, за яке теж загрожує прокляття. І крім цього, ще три пункти. Проклятий, хто вбиває свого ближнього, потаємно. Росіяни саме так і вбивають. Вбивають українців потаємно вночі. Вони намагаються приховати сліди своїх злочинів, перекласти провину на інших, сказати, що це не вони кинули ракету на дитячу лікарню або дитячий майданчик. Біблія говорить, що ті люди, які вбивають таємно і підступно, не прокляті. І ще два пункти. Проклятий, хто бере підкупа, щоб забити кого, проляти кров не повинно. Саме такою є мотивація тих російських нелюдів, які воюють в Україні. Вони воюють тут за гроші, вони беруть гроші, щоб вбивати. І останнє проклятий, хто не дотримає слів цього закону, щоб виконувати їх. А тепер подумайте ось про що: чи можна таких людей, яких Бог прокляв на сторінках своєї книги, нам благословляти? І чи зможе наше благословення перемогти Боже прокляття? Як ви вважаєте, може чи ні? Коли Бог прокляв, то хіба ми можемо це прокляття скасувати? І чи маємо на це право? Хіба ж ми сильніші за нього, запитує апостол Павло в посланні до Корінтян? Звісно, що ні. Ми не сильніші за Бога. Якщо Бог прокляв, то ми не в змозі відмінити це прокляття. Ми можемо тільки погодитися з тим, що сказав Бог. Тому що перераховані в повторенні закону категорії людей. Дійсно, заслуговують на прокляття. І якщо ви знайдете в новому завіті постанову, де це прокляття скасовується, то дайте, будь ласка, мені знати, бо я ніяк не можу знайти цього тексту. Навпаки, я знаходжу лише підтвердження того, що подібні категорії людей і в новому заповіті залишаються під прокляттям. Я вже неодноразово наводив ці тексти, повторю ще раз. Це послання до Римлян, перший розділ. Вони повні всякої неправди, лукавства, зажерливості, злоби, повні заздрості, убивства, суперечки, омани, лихих звичаїв, обмовники, наклепники, богоненавидники, напасники, чваньки, пишні, винахідники зла, неслухняні батькам, нерозумні, зрадники, нелюбовні, немилостиві. Вони знають присуд Божий, що ті, хто чинить таке, варті смерті. А проте не тільки самі чинять, але й хвалять тих, хто робить таке. Якщо ви були уважні, то мали б звернути увагу на таку річ, що в списку з Книги Повторення ми маємо лише 12 категорій людей, які заслуговують на Боже прокляття. А в списку з послання до римлян ми маємо вже 21 категорію людей, тобто майже вдвічі більше. Про що це говорить? Це говорить про те, що в Новому Завіті відповідальність людини за скоєні злочини, навпаки, зростає, а не зменшується. І ми знаходимо підтвердження цього в словах Христа в Нагорній проповіді. Ви чули, що було стародавнім наказане? Не вбивай, а хто вб'є, підпадає він судові. А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові, а хто скаже на брата свого рака, підпадає Верховному судові, а хто скаже дурний, підпадає гієні огнені. Ви бачите з цього тексту, за що людина заслуговує на прокляття за новозавітньої доби? Виявляється, що навіть за слова. Якщо скаже дурний підпадає гієні огненій. Такого на хвилиночку в тому списку з 12 категорій проклятих людей, що у повторенні закону не було. Але тут, у списку, який поданий в посланні до Римлян, ми бачимо так багато претензій саме до тих людей, які грішать словами. Ось вони, ці люди, повні всякої неправди. Це все про росіян. Повні суперечки, омани, омовники, наклепники, чваньки, зрадники. Все це категорії людей, які грішать такими гріхами, які заслуговують на прокляття і на Боже покарання смертю. І це засвідчує, що стосовно цього абсолютно нічого не змінилося в Новому Завіті. Стало ще суворішим. А тепер скажіть мені ось що. Чи бачите ви в цьому переліку, де є обмовники, наклепники і чваньки росіян? Скажіть мені, будь ласка, хіба ось ці люди, які лють брехню як воду, не заслуговують на Боже прокляття? Хіба можна таких благословляти? На якій підставі їх можна благословляти, якщо вони вже знаходяться під Божим прокляттям? Крім цього, коли ми аналізуємо список із послання до римлян, то ми бачимо, що в цьому списку згадуються також і такі категорії проклятих людей, які були згадані в Книзі повторення закону. Ось ці категорії це люди, які чинять убивства, люди, які не слухняні батькам, і богоненавидники. в повторенні закону це. Ідолопоклонники, і тепер, якщо ми підведемо підсумок того, про що ми щойно говорили, то очевидно, що дійдемо до якоїсь спільної згоди. Ми маємо погодитися, що принаймні цю 21 категорію людей, про яких згадується в першому розділі послання до римлян, благословляти ні за яких умов не можна, бо вони вже знаходяться під прокляттям. Ви погоджуєтеся з цим чи ні? Їм потрібно насамперед покаятися. Тому коли ми читаємо той текст з послання до римлян, де написано Благословляйте тих, хто вас переслідує, благословляйте, а не проклинайте, то ми можемо сміливо зауважити тільки за умови, якщо ці люди не входять у категорію з першого розділу до римлян, бо вони вже знаходяться під прокляттям. Всі без виключення, хто у тому списку, і ще багато-багато інших, про яких Біблія говорить, що вони прокляті, їх не можна благословляти. І всі росіяни, які підтримали цю війну в Україні, вони входять до цього переліку проклятих Богом людей, всі без виключення, які підтримали війну. І тепер ви скажете, але в такому випадку ми маємо справу з протиріччям, бо ж Біблія зрозуміло говорить, благословляйте тих, хто вас переслідує. Насправді ніякого протиріччя тут немає, друзі. Дозвольте вам дуже просто це проілюструвати. Наприклад, у Законі Божому записана шоста заповідь. Вона складається всього лише з двох слів не вбивай. І тепер ми беремо цю заповідь, переносимо її в сьогодення і говоримо, що нікого, ніколи і ні за яких обставин і умов не можна вбивати, бо існує заповідь, яка говорить не вбивай. І ми перефразовуємо її на такий лад, що якщо Бог подарував людині життя, то інша людина. Не може того життя забирати ні в якому разі. Але послухайте, чи насправді заповідь не вбий має на увазі те, що нікого, ніколи і ні з яких умов не можна вбивати. Виявляється, що ні. Вона цього не має на увазі і ніколи не мала. І це дуже легко довести. Наприклад, ми перелистуємо всього лише два розділи вперед у тій же самій князі вихід і читаємо ось що. Не лишай! Відьми живою. Кожного, що злігся зо скотиною, каратимеш смертю. Хто приносить жертву божкам, а не одному тільки господеві, на того впаде анатима. Як вам таке? І тепер поясніть мені, це що ж виходить, що протиріччя ми маємо, чи ні? Чи як це пояснити, на вашу думку? Якщо існує заповідь не вбий, то виходить, що інша заповідь, яка наказує позбавити відьму життя? Порушує заповідь «не вбий», Але ж ми прекрасно розуміємо, що Біблія не протирічить сама собі. І повеління позбавляти життя певних людей за певні гріхи, зовсім не є порушенням заповіді «не вбий», яка має на увазі не вбивати невинну людину підступно. Бо крім цих трьох заданих мною категорій людей, які були засуджені Богом на смерть, існувало ще чимало інших. До прикладу, якщо людина не поважала своїх батьків, то вона теж заслуговувала в Старому Завіті на смерть. Ви знали про це? Так написано. У цій же книзі вихід. І хто проклинає батька свого чи свою матір, той конче буде забитий. І це не було ніяким порушенням шостої заповіді. Навпаки, це було виконанням закону. Насправді існувало щонайменше з десяток повелінь про те, що за ті чи інші переступи людину обов'язково потрібно було позбавити життя, в протилежному випадку полишення людини при житті вважалося б гріхом. І цікавий такий момент, що серед всього цього переліку людей, на яких не розповсюджувалася дія заповіді, не вбий, є і така категорія людей той, хто сходитиметься з батьковою жінкою, на готу свого батька, відкрив він. Обоє мусять бути покарані смертю, кров їхня на них. Я дуже просив би вас запам'ятати цей текст, тому що саме він згадується в Новому Завіті і має відношення як до прокляття, так і до покарання смертю. А тепер переходимо до наступного питання. Чи забороняє новий Завіт взагалі будь-кого проклинати? Що скажете на це? Забороняє чи дозволяє? Чи наказує благословляти всіх без виключення? Якщо ви переконані, що в Новому Завіті категорично заборонено проклинати, то що ви тоді скажете стосовно цього тексту, друзі? В першому посланні до Корінтян, 16 розділі, апостолом Павлом записані такі слова Коли хто не любить Господа, нехай буде проклятий мараната. Як вам таке, друзі? Як на мене, це зовсім не схожі на благословення слова? Виявляється, що проклинають також і в Новому Завіті. Питання лише, кого і за що? Ви звернули увагу на те, хто підпадає саме під цю категорію людей, про яку говорить тут апостол Павло? Проклятий той, хто не любить Господа. Хто ці люди? Тільки не віруючи, чи також і віруючі? Бо не всі віруючі люблять Господа, так як його належить любити. А це означає, що і вони можуть підпасти під прокляття. І підтвердженням цього ми знаходимо в книзі об'явлення. Наприклад, звертаючись до ангела церкви, що в Ефесі, Господь говорить такі слова, але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. І що тепер робити? А ось що? Отож, пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби, коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця. Якщо не покаєшся, скажіть, те, що Господь обіцяв зрушити свічника церкви, це хіба не прокляття? А що ж тоді, це не вашу думку? Насправді це і є прокляття за відсутність любові? Про що й говорить апостол Павло? Коли хто не любить Господа, нехай буде проклятий. І це стосується не когось, а саме віруючих людей. Віруючі можуть опинитися теж під прокляттям. Пам'ятаєте, я просив вас запам'ятати текст з книги Леви, де написано, той, хто сходитиметься з батьковою жінкою, на готу свого батька відкрив він, обоє мусять бути покарані смертю кров їхня на них. Я попросив вас запам'ятати цей текст не випадково, саме про цю заповідь апостол Павло згадує в своєму першому посланні до Корінтян в п'ятому розділі. Ось про що тут написано. Всюди чути, що між вами перелюб, і то такий перелюб, який і між поганими незнаний, що хтось має за дружину собі, дружину батькову. Ви розумієте, про що йдеться? Про те ж саме, що йшлося в Левит. І тепер питання цих кривдників, які зневечили авторитет церкви, потрібно благословляти чи проклинати? Послухайте далі, що тут написано, який вирок стосовно гріха в церкві виніс апостол Павло. У ім'я Господа Ісуса, як зберетеся ви та мій Дух, і силою Господа нашого Ісуса, віддати такого сатані на погибель тіла, щоб дух спасся Господнього дня. То про що говорить апостол Павло в цьому тексті? Про благословення чи прокляття? Насправді Він віддає людину анафемі, іншими словами, він проклинає людину. І це дуже серйозне. А що ви скажете, друзі, стосовно тієї історії, яка трапилася з апостолом Павлом, коли він проповідував на острові Пафос? Ось як починається ця історія. Вони перетнули весь острів аж до пафоса, а там здибали ворожбита і лжепророка Юдея на імені Варісус. Він був при проконсулі Сергії Павлі, чоловікові розумному. Той послав, повернав і Савла, бо хотів почути Слово Боже. Але проти них виступив Елімас ворожбит, так перекладається його ім'я. Він намагався відвернути проконсула від віри. Скажіть, будь ласка. Що мав робити апостол Павло в цій ситуації на підставі, написаного ним Послання до римлян 12.14, де він говорить, благословляйте тих, хто вас переслідує, благословляйте, а не проклинайте. Ми бачимо конкретну ситуацію, де людина ворожбит переслідує апостола. Такі моменти, коли потрібно виголосити ось це благословення, на кривдника не часто трапляються. Ну давай, апостоле, благословляй. Почуємо, що саме ти йому скажеш. Але як це не дивно, ми чуємо з вуст Павла зовсім не благословення. Тоді сам, якого також звали Павлом, сповнений Духа Святого, поглянув пильно на Елімаса і сказав: Ти повин усіляких підступів і лихого лукавства, ти син диявола, ти ворог усього доброго. Чи припиниш ти коли-небудь викривляти прямі Господні путі? Тож слухай: рука Господня на тобі, ти осліпнеш і певний час не бачитимеш сонця. Тієї миті глибока темрява накрила Елімасові очі. Він почав крутитися на місці, намагаючись знайти когось, хто повів би його за руку. Ось такої. Замість благословення ми чуємо з вуст Павла Прокляття. Кому воно було адресоване? Елімасу, все вірно. Ким був Елімас? Ворожбит. На що заслуговували ворожбити згідно постанови Старого Завіту? На смерть. Тепер ви нарешті помічаєте зв'язок між старим і новим завітом. Кого проклинав Павло в послані до Корінтян за те, що мав за дружину дружину свого батька? Він проклинав того ж самого, хто був проклятий ще в книзі Левит. Саме тому російські нелюди, які захоплюють чуже, підступно вбивають, гвалтують, неправдиво звинувачують, не заслуговують ні на яке благословення, виключно лише на прокляття. Як саме ви будете проголошувати це прокляття, вирішуйте самі, але прокляття для згаданих категорій людей ніколи не протирічило Біблії. Якщо ви це заперечуєте, наведіть, будь ласка, свої аргументи і покажіть приклади, як саме звучали ці благословення накривників. Я розумію, що у вас все одно залишилися питання без відповідей. Як же тоді взагалі нам бути з посланням до Римлян 12,14, де апостол Павло закликає благословляти тих, хто переслідує вас? Він що, помилився? Чи існує взагалі приклад такого благословення кривдників, щоб ми побачили, як це відбувається на практиці? Насправді, ілюстрації подібного є на сторінках Біблії, їх небагато, але вони є. Коли люди, перебуваючи за мить до смерті, терплячи нелюдські муки від гонителів, тим не менше не проклинали своїх котів. Одним із цих людей був Ісус Христос. Ось що про нього написано. Коли вони зійшли на так зване череповище, воїни розіп'яли Ісуса. А поруч із ним тих двох злочинців, один був розіп'ятий по ліву руку від нього, а другий по праву. Тоді Ісус промовив Отче, прости цих людей, вони самі не знають, що вони чинять. Це насправді й було те благословення, яке проголосив Христос на своїх кривдників. Ще одна схожа історія трапилася з першомучеником Степаном, теж за мить до Його смерті. Це вже книга дії святих апостолів. І побивали камінням Степана, що молився, і казав Господи Ісусе, прийми духа мого. Упавши ж навколішки, скрикнув голосом гучним не залічи їм, о Господи, цього гріха. І, промовивши це, він спочив. Якщо ви пригадуєте ще якісь історії крім цих двох, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Дійсно, в цих двох випадках люди, одним з котрих був Христос, говорили до Бога про своїх кривдників добрі слова. За мить до смерті. Вони просили про прощення своїх катів. Цим і обмежувалося їхнє благословення. Але це було правильно, саме з такими словами на вустах перейти у вічність, не з гіркотою, не з ненавистю, а прощаючи. Саме так мають чинити праведники. Але послухайте, що говорив той самий Степан за кільканадцять хвилин перед цим. Всього лише кілька віршів попереду: О ви твердошиї люди, серця й вух необрізаних. Ви завжди противитесь Духові Святому, як ваші батьки, так і ви. Котрого з пророків батьки ваші не переслідували, вони ж тих поубивали, хто звіщав прихід праведного, якому тепер ви сталися зрадниками та убійниками. А ці слова, Степана, на вашу думку, вони були словами благословення чи ні? Звісно, що ні. Тому висновки, як коли і кого благословляти і кого проклинати, робіть самі. Підводячи підсумок, я зроблю свій висновок, так як я це розумію. Біблія ніколи не вчила благословляти очевидних порушників Божого закону. Біблія завжди навчала відстоювати істину і докоряти неправду. Завжди. І так чинили Христос і Його апостоли. Коли нечестиві люди заарештовували віруючих, катували і засуджували їх на страту, дійсно, в той момент важких переживань віруючі покликані були не проклинати своїх катів і я повністю з цим погоджуюся, і ми бачимо, як у подібній ситуації чинили Христос і Степан. І ще один важливий принцип, який випливає з цієї заповіді благословляти кредників, а не проклинати це принцип відмови від помсти, від того, щоб платити злом за зло. Дійсно, про це неодноразово написано на сторінках Біблії. І далі у цьому ж 13 розділі, послання до римлян апостол Павло про це говорить: не мстіться самі улюблені, але дайте місце гніву Божому. Бо написано, мені помста належить, я відплачу, говорить Господь, отож як твій ворог голодний, нагодуй його, як він прагне, напій його. Бо роблячи це, ти згортаєш розпалене вугілля йому на голову, не будь переможений злом, але перемагай зло добром, і нехай у цьому допоможе нам Господь Бог. У стані молитви, роздужена вітром, тремтить на морозі, моя батьківщина, просто волоса, сльозою гаптована вишита час, вірить, що все буде зовсім інакше. Зайде наше сонце і перемога, несемо надію, благаючи, Бога синьо-жовта простими нитками або в позолоті вишита долею на полотні, синівська любов до своєї землі, в окопах умирали, нескорені діти, камбою лягали похилені квіти, кожна людина, що кров проливала, на вишиванках хрестиком стала. Десь про вас у віках не зітреться, Ви пізнею стали у нашому серці, а ті, що живі серед попелу й муки, Відносять до Бога свій голос і руки. Жовта прости нитками, а або по золоті вишита долею на полотні, синівська любов до своєї землі, по ковах умирали скорені діти, капою лягали похилені квіти, кожна людина, що кров проливала, на вишиванках хрестиком стала. Наш час у ефірі вичерпався. Ваших листів ми чекаємо за такою адресою: Трансвітове радіо. Передача Голос вічної любові, абонентська скринька 100, місто Київ, індекс 02090 Україна. До наступної зустрічі в ефірі з вами був Олександр Чмут.